Рак не вирок, якщо виявити його на початкових стадіях. Подолати онкохвороби пацієнтам допомагають лікарі онкоцентру в Кропивницькому. Один з найдієвіших методів у боротьбі з онкологічними захворюваннями – променева терапія. Для її проведення в медзакладі встановили новітнє обладнання. Апарат змішаної рентгентерапії використовують для лікування раку шкіри.
Фільтр поставлений, тубус поставлений, пацієнт лежить. Щільно прижимається тубус до пухлини із захватом зберігаючих тканин. Якщо це базально-клітинний рак пів сантиметра, якщо це плоскоклітинний рак один сантиметр. Сеанс опромінення триває три хвилини. Ведемо спостереження, відеоспостереження за пацієнтом. Пацієнт нічого не відчуває.
Устаткування британського виробництва. На всю Україну таких апаратів лише два. Лікувати шкірні онкопатології ним почали на початку цього року. Терапія дозволяє повністю позбутися ракових пухлин на будь-якій ділянці тіла без операції, констатують медики.
Регрес пухлин шкіри сто відсотків. Косметичний результат на обличчі не залишає шрамів. В основі рентген-трубка, апарат оснащений спеціальними тубусами і фільтрами, що дозволяє проникати на різну глибину і лікувати також доброякісні е, захворювання. Це захворювання опорно е, нашої е, рухової системи, артрози, артрити, шпори, остеомієліти і так далі. Перечисляти можна багато.
Гамма-камера німецького виробництва дозволяє визначити, де саме в пацієнта утворилися метастази. З її допомогою лікарі можуть просканувати всі органи людини.
Пацієнт приймає горизонтальне положення, ми його підводимо під гамма-камери. В пацієнта вже введено радіофармпрепарат або радіоактивний йод сто тридцять перший, або технецій дев'яносто дев'ятий. Ми скануємо все тіло і, дивлячись, де йде накопичення, ми бачимо, де є метастази, де немає метастазів.
Апарат «Агат» пригнічує пухлини, які розвинулися у внутрішніх порожнинах. Опромінення пацієнтів відбувається зсередини.
Лікуються переважно тут онкогінекологічні пацієнти, рак шийки матки, рак тіла матки. Також можливе лікування захворювань порожнини рота та прямої кишки. Джерело у нас було перезаряджено у двадцять першому році і термін дії джерела п'ять років. Тому до двадцять шостого року ми працюємо і в планах замінити цей апарат на новий, сучасний.
Гамма-терапевтичний апарат «Терабалт» – інноваційне обладнання для променевої терапії, яким користуються провідні медичні клініки Європи. Придбали його за кошти обласного бюджету. Загальна вартість – сорок вісім мільйонів гривень. За словами лікарів, головна перевага апарату в тому, що він опромінює ракові пухлини з точністю до міліметра, не завдаючи шкоди здоровим клітинам.
Він був закуплений і поставлений уже в цьому році, з вересня почав працювати. Апарат нового покоління Кобальт шістдесят джерело з такою коліматорною насадкою, яка дозволяє облучати максимум дози в пухлині і мінімізувати дозу на здорові тканини. На нашому апараті лікуються майже всі онкологічні пацієнти, крім раку шкіри, і це в відсотках шістдесят-сімдесят відсотків променеве лікування отримують онкологічні хворі з усіх методів лікування. Ми пролікували вже двісті дев'яносто пацієнтів, і щоденно у нас лікуються близько сімдесяти хворих.
Апаратом через центральний пульт управління керують інженери-радіологи. Перед запуском у систему вносять необхідні параметри і тривалість процедури. В разі найменшої похибки прилад не почне роботи.
Коли е, мітки, коли лаборанти уклали пацієнта і все сходиться, все засвічується зеленим кольором, що все відповідає е, заданим параметрам, і включається процес лікування.
На Терабалті військовослужбовець Сергій лікується півтора місяці. Нещодавно бійцю діагностували рак легень на третій стадії.
Кров. Отхаркування крові було. Прогнози сказали, що поставлять на ноги. Будемо надіятися на це. Тут сильно багато факторів е, залежить від е, того, як буде з- приймати мій організм. Ну, вроді би, з- так, крім цього, здоровий, так що буду переносити. Переніс більше, перенесем і це.
Сергій каже, лікування в онкоцентрі якісне, до медперсоналу чи устаткування в нього жодних нарікань.
От діти хотіли мене забрати в Київ, а потім сказали, що це ну, краще за Київ. Лікуйся тут. Ми виясняли, що в Кіровограді м, апаратура намного лучше.
Лікування пацієнтів методом променевої терапії безплатне. Витрати онкоцентру відшкодовує Національна служба здоров'я України. В дирекції онкоцентру розповідають, після повномасштабного вторгнення пацієнтів додалося в кілька разів.
І коли шукали архівні документи, щоб все-таки вияснити, і для того, щоб трошки ліквідувати черги, нам треба ще.
Сьогодні медзаклад лікує жителів Кіровоградщини та сусідніх областей, вимушених переселенців та військовослужбовців з онкохворобами.
У нас рак шкіри на першому місці, як і був, так і залишається, тому що область вважалася сільськогосподарською, це все зв'язано з інсоляцією, з великим впливом там ультрафіолету на шкіру людини. І на другому місці рак легень, проблемна локалізація для нашої області. Звертаю на себе увагу те, щоб з'явився, помолодів рак у жінок, і саме це стосується раку шийки матки. Тому що в нас випадки є, коли з'являється так звана нульова стадія раку вже двадцять років.
На черзі введення в експлуатацію лінійного прискорювача, який передало Міністерство охорони здоров'я. Обладнання дозволить здійснювати всі види променевої терапії.
Процедура введення в експлуатацію займе, можливо, місяць, бо це треба навчити персонал, треба його провести пробні запуски, це може бути зроблено в два етапи. На сьогоднішній день можу сказати, що наш заклад має вже все необхідне обладнання для променевої терапії.
За підрахунками дирекції, після запуску лінійного прискорювача методом променевої терапії зможуть лікувати до півтори тисячі онкохворих пацієнтів на рік. А онкоцентр стане другим після Національного інституту раку медзакладом за інноваційністю радіологічного обладнання. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.
дванадцятого грудня на Кіровоградщині, в тому числі й Кропивницькому, оголосили штормове попередження першого рівня небезпечності. В обласному гідрометцентрі попереджають про сильні пориви вітру, сніг, мороз та ожеледицю. Поряд із цим комунальники обласного центру готуються до нічної роботи. Кажуть, заряджені на чистку і посипку доріг екіпажі готові до виїзду. Закликають водіїв не паркувати автівки на узбіччях, адже це заважає якісній роботі спецтехніки.
Будемо працювати відповідно до погодних умов. Якщо буде сніг, ожеледиця, вийдуть чотири автомобіля для посипки. Якщо буде потреба згортати сніг, тоді буде залучено більше техніки, буде вісім машин і вісім тракторів. В такому режимі будемо працювати вночі, а вдень будемо дивитися по ситуації.
Вночі дванадцятого грудня по місту Кропивницький та по Кіровоградській області очікується налипання мокрого снігу діаметром одинадцять тридцять чотири міліметра. Вдень по місту та області пориви вітру сягатимуть п'ятнадцяти-двадцяти метрів за секунду і протягом доби на дорогах очікується ожеледиця. Також прогнозується зниження температурного режиму. Вночі очікується нуль п'ять градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла. Протягом доби очікується мокрий сніг.
У Кіровоградській області одинадцятого грудня з десятої сімнадцять ввели в дію спеціальний графік аварійних відключень електроенергії. В обленерго пояснили, вдалися до цього через необхідність проведення робіт в мережі. Попередньо анонсували, що ремонт триватиме до вісімнадцятої години, утім вже о дванадцятій нуль чотири спецграфік скасували. Зазнав змін і погодинний графік відключень. Енергетики наголошують, проведені роботи мають сприяти недопущенню форс-мажорних ситуацій у майбутньому.
З одинадцятої нуль нуль була введена додаткова черга Ге Пе Ве, що дало можливість з дванадцятої нуль четвертої відмінити спеціальні графіки аварійних відключень. Наразі наші споживачі можуть орієнтуватися на графік погодинних відключень, які є на нашому сайті, це на зміни одинадцятого дванадцятого двадцять четвертого.
двадцять вісім медалей здобули гімнастки із Кропивницького на міжнародному турнірі «Багіра – дві тисячі двадцять чотири». Тривали змагання з шостого по дев'яте грудня. Приймав чемпіонат Львів. Змагання зібрали понад п'ятсот учасниць, серед них і двадцять вісім спортсменок із Кропивницької дитячо-юнацької спортивної школи номер три. За результатами турніру юні грації здобули по десять золотих і срібних нагород, а ще вісім бронзових.